Ми говоримо більше про тепличні овочі, які закінчується сезон виробництва в українських тепличних комбінатах, малих господарствах, тому що і холоди, і фактично це призвело до додаткових затрат в електроенергії, в теплі. А відповідно остатня продукція, її вже не так багато, попит залишається досить стабільний, і це призвело до росту ціни. Якщо дивитися на інші овочеві групи, які вирощуються під відкритим ґрунтом, зараз іде пік їх реалізації, зокрема та ж сама картопля, морква, капуста, її цінова позиція є значно нижче порівняно з минулим сезоном, але по мірі закладання овочевої групи на зберігання в холодильні охолоджуючі камери, відповідно, це буде тягнути за собою додаткові затрати на ту ж саму електроенергію, враховуючи, що ціна для промислових виробників електроенергії і так є дорогою, але за умови блекаутів, вимкнення світла на 2, 3, 5, або подекуди більше годин, і коли потрібно буде додатково залучати генератори, які є такі досить потужними для промислового виробництва, це буде збільшувати відповідно собівартість виробництва, і відповідно це буде призводити до росту ціни в середньому. А в такий осінньо-зимовий період часу, з листопада там по лютий місяць, це може призвести, якщо ми говоримо про стабільну ситуацію зі світлом, умовно десь до 5%. Якщо це додаткове залучення генерації, ну це може бути плюс 15 і більше відсотків до ціни. Ну, так як я вже зазначив, це дійсно використання додаткових електроможливостей у вигляді генераторів. Це для нас не новинка. Ми розуміємо, що, на жаль, ми такий досвід вже маємо. З 22-му, 23-му році значна частина виробників, вони перестраховані, маю на увазі, що вони закупили ці виробничі потужності у вигляді генераторів там на 100, 150, комусь менше там 50 кВт. Але ж знову ж таки, чим більше немає світла, тим більше ти витрачаєш на дизель для його запуску. Середній, наприклад, якщо промислове виробництво, там дизельний генератор на 100 кВт за годину споживає в межах там 22-25 літрів. Якщо перерахувати на годину, тобто 100 кВт виходить в годину більше 1500 гривень. При тих умовах, які вони там купували в мережі, десь в межах там 400 гривень, тобто в 2,5-3 рази здорожчується собівартість, відповідно, буде продукції менше вироблятися, буде вона дорожчати. І знову ж таки, все залежатиме від кількості часу відсутності електроенергії безпосередньо. Чим більше її немає, тим здорожчається продукція.